Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання місто Нікополь, що заважає припинити обстріли Нікополя. Страшно дуже сильно. Це. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, врятувати Нікополь. О, до них вони ж чекають, ще має надійти. Як воно до них дойде? Це все я заперечую. Більше в рашистів немає чим обстрілювати Нікополь. Не дочекаються. Заперечую повністю. Весь негатив повертаю рашистам назад. Усі, хто обстрілювали Нікополь, отримають назад. Заперечую весь негатив, вбираю. Всі ці бомби, ракети, снаряди, дрони собі на голову. От звідки вони його запускали, все назад на себе і приймають. Буде так, буде так, буде так. Більше немає у рашистів чим і ким воювати, обстрілювати Нікополь. Прошу вищі сили захисту для міста Нікополь, для всіх жителів. Прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, вибухову хвилю, уламки. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І все це повертається до того, хто дав наказ, хто виконав наказ обстріляти Нікополь. Буде так, буде так. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть Нікополь. Не буде повністю знищено всіх росіян, що обстрілюють Нікополь. Буде так і так буде. Ніхто ніде не сховається, усіх знайдуть. Буде так. Очищаю Нікополь від всього негативу. Біль, сльози, страждання і смерті вертаю рашистам назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, захистіть Нікополь від рашистської агресії, зруйнуйте всі російські плани, більше не можуть рашисти обстрілювати Нікополь. Руйнуються всі склади з боєприпасами, всі постач... дороги постачання закриваються, не надходить більше зброя, якою обстрілюють Нікополь до росіян. Буде так, буде так, буде так. Отсікаю росіян від Нікополя на віки вічні, буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу захисту. Дякую за увагу.